Боже, які ви всі гарні. Де ти там, сан са... Оп, оп. <laughs> Куди це ви зібрались?
До школи.
До школи сьогодні останній день. І все, і канікули. Ви раді?
Так.
А ми не дуже. <laughs> Тато, ти рад?
Я думаю, що сьогодні Саня щось на, лі...
Вичудить.
на лінійки скаже.
Сасамба!
Мікрофон.
<laughs> Я сподіваюсь, ні. А ми спали скільки з тобою? Години чотири?
Я п'ять. Я п'ять.
Саня п'ять, я чотири, бо я хвилювалась.
Бо, бо я втомився з цими коробками, з переїздом.
Отаке. Коротше, все.
Важкі все.
Сідаємо в автівку, їдемо і веземо діток до школи. По машинам! Сан Санич!
Хокеїст.
Сідай! Сан Санич, до речі, хоче зі мною, нехай їде з тобою, я не знаю, як краще.
Мені все одно.
Виходить так, що ми трошки поділили дітей. Сан Санич сказав, що хоче поїхати зі мною, бо він полюбляє мою машину, йому тут зручно спати, поняли? А м- навіть не із-за цього. Ти давай, бо ти зіпсуєш зачіску свою, будеш стирчати, там же ж вас фотографувати будуть. А Міха поїхав з Санькою. Сподіваюсь, що заторів не буде. Казали, що буде. Та атмосфера. Чекаємо, поки почнеться свято. Горобчик вже наш на жордочці, бачите? Сів.
Заспіваю: цей мужчина тільки мій, не віддам його нікому. Уявіть, якщо він оце яйками робить, то що там ми?
То що, то я раніше в сімейках ходив, а тепер боксерки одів, бо вони тепер до пола дос- дістають. Дурне, бля.
Ходімо. Ходімо пити каву. Боже, цей мужчина тільки мій. Подивіться, автівка сіра, костюм сірий, окуляри, які стають сірими, а так білі.
Що таке?
Та що це за мужчина? Тільки мій.
Зараз, зараз я пігулки вип'ю.
Який? <laughs> Старенький мій. Санька, ну все, давай п'ять. Я до другої дитини на лінійку, все, гарного дня. А ти давай речі збирай. Літні, зимні і... Київ. І в Київ. А що там в тебе? Ну покажи, ну покажи.
Я не знаю. За старанність, наполегливість.
Ну давай.
Фізика! Фізика! Я... Фізика англійської мови та німецької мови.
Клас. Можу сказати, ми вже виходимо. Зараз поїдемо за Сан Саничем. За Міхою плакали всі вчителя.
Та не тільки вчителя.
Вчителі.
Друзі, теж однокласники.
Це означає, що ми тебе дуже гарно виховали, ти дуже гарна людина. Бачиш, як навіть вчителі, вони не кажуть: о, дякувати Богу, він валить.
Звісно.
Ні, я, я була в шоці, кожен підійшов, поблагодарили, подякували за таку дитину. Ну, ти молодець.
Дякую.
А ти плакати будеш?
Та таке трошки я сплакнув.
<laughs> Він вже плакав, уявляєте? Йому дуже подобається, що школа. Ходімо, машина далі.
Дивись, що нам зробила этот, кураторша, пані Ірина.
А ну, давай. Та ти що?
Це я, тут написано: дядь Дядь Міш, без тебе клас не буде класом. Дякую тобі за твою щирість, відкритість та д- дорослість. А знаєш, що, що я дядь Міша?
Боже, клас.
Тому що я, е, ну, наша няня тьотя Іра, і я завжди на початку, от коли ми познайомилися з пані Іриною, завжди називав тьотя Іра.
Чого? Ну.
І тепер, типу, я дядь Міша, вона тьотя Іра.
<laughs> А, поняла, у вас свої приколи.
Да.
Нічого, будеш до них приїжджати. Ми ж все одно будемо в Дніпро приїжджати.
Звісно.
Я пам'ятаю просто, як ми з Німеччини пере... переїжджали, пам'ятаєш?
Да.
Також всі за тобою плакали.
Так.
Отак от.
Тому що в мене неперевершені батьки.
Та ти підлиза ти моя.
Не підлиза, я кажу, як є.
Так, Сашуньки також дали диплом, а Міхі дали грамоту. Давай, забираємо речі. Покажи, які, в який пакет ми речі зібрали.
Це блондинка що?
Блондинка енд кокетка. Міха мені допомагає. Давай все. Завтра ще погуляємо з класом, з керівником.
Так ти подивись, скільки тут речей, мам.
Обо... І іграшки, да, різні, ну, зрозуміло.
Ні, не одна тут. Це ж копіла, те, що на Новий рік йому подарували.
А, давай. Я думаю, це можна викинути.
А ну, прочитай, що тут написано?
Сало, сало, лис, ліс, мило.
А тут? А тут?
Сало. Не це сало.
А оце?
Сало.
А оце?
Лама.
А ну, давай далі.
Це не лама.
Добре, да, там не... А оце?
Лампа масло сокіл.
Молодець. Давай наступну зможеш прочитати? Давай.
Понсик. Шапка. Шап.
Угу. А оце?
Коло поні. Пелікана. Пеликупи папірі.
Молодець.
І колівці.
Може, я не можу, який він впертий. Поняли, я цій дитині сказала кататися отут. А він хоче тут. І цей мотоцикл, він важкий. Він його запер. Ну ти впертий. Я не буду тобі допомагати, бо я проти. Дивіться на нього. Та ти що, він як татусь. Один в один. Нікого не слухає, сам собі. Ти йому щось розповідаєш, він якщо вирішив це зробити, він це зробить. Мені подобається, я тут, коротше, за них збираю речі, поняли? Вони там бігають, хоча я сказала їм мені допомагати. Дивіться, дивіться. Та ти що, вони і без гаджетів бігають. А чого? От Міха бігає за ним з клюшкою. Як ви думаєте, що він хоче йому, Сан Саничу, в руки дати чи репки Сан Саничу дати цією клюшкою? Хоч би лоба не порозбивали, Боже, і Тьома, і Тьома з ними, бачите, спостерігає. Галяка. Біжить, біжить. Я так розумію, що сьогодні був дуже гарний захід сонця. Але я його не записала, бо я збираю речі. В мене просто сіпається око вже. Я коли це все закінчу, потім мені потрібно це ж все розкласти там, я буду дуже щасливою людиною. Дуже.
Сьогодні взяла собі новий догляд. І не тільки, і за волоссям, і за обличчям. Я вирішила спробувати серію Хадат. Маску, до речі, сьогодні вже використовувала, дуже гарна. І взяла собі новенький догляд за обличчям. Всі мені рекомендували спробувати оцей He and She, доглядову серію для обличчя. Зараз, до речі, цим і займусь. Так, зараз вам буду показувати, що я обрала собі. Це все з однієї серії. Я просто, навіть якщо щось одне змінюю, я люблю, щоб вся серія була однієї фірми, да, увесь мій догляд. Я вважаю, що це максимально правильно. Далі, давайте дивитись, я обрала гель для вмивання, я обрала ензимну пудру. Я думаю, ви вже багато чули саме за ензимну пудру. Вона дуже класно очищає шкіру замість скрабу, тому що якби скраб все ж таки травмує шкіру, ензимна пудра – це саме те, що потрібно. Я обрала тонік, крем з гіалуроновою кислотою і обрала ось таку маску. Це маска від набряку, вона точно як Атач, Аташе, не знаю, як правильно читається, але ви зрозуміли, яка вона. Вона що по кольору, що по консистенції один в один. Це вона якраз від набряку. Я обожнюю цю маску наносити зранку, тому що в мене постійно набряк зранку. Коротше, тепер будете бачити мене зеленою зранку. Чого я вирішила змінити всю серію? Ви зараз на мені бачите тональний крем, але я його зараз буду змивати. Дівчата, мене так поприщило просто. І якраз в цьому наборі є все, що мені потрібно від цих висипань. У мене лоб тут просто страшний. Тут якраз і ензимна пудра, і оця, оцей гель для вмивання класний. Ну, коротше, тепер буду користуватись і впевнена на сто відсотків, що мені допоможе. Якраз цим буду користуватись і якраз покажу вам все на відео. Бачите, який лоб в мене зараз. Хана просто. Додаємо. Далі протираю тонером обличчя. Ну і останнє наношу крем з гіалуроновою кислотою. І дуже класно зволожує. Так, ну що? Ще партія, що зібрали. Санька це вже щось там запакував, несе донизу. Ось так.
Санька іграшки.
Да, всі потроху, і Міха там. <laughs> Слухай, голожопий. Ходи галяка, і Міха також збирається. Він ще завтра і до Львова збирається. Іть. Де твої м'язи? Накачав, як татусь?
Звісно.